Василь Писаренко народився 1977 року у селі Коби Новосанжарського району. Будівельник, батько двох дітей. Мобілізований до лав Збройних сил України у березні 2015-го. Молодший сержант 28-ї окремої механізованої бригади. Загинув 3 червня того ж року в бою, відбиваючи атаку терористичних збройних формувань на місто Мар'їнка, Донецька область. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
3 червня 15-го року ворог атакував із 4-ї ранку. Гатили з градів, танків, артилерії, одночасно по всіх опорних пунктах. Мар'їнка запалала. Півтисячі бойовиків штурмували українські підрозділи. Терористи відступили лише тоді, коли на підмогу 28-й бригаді прибула колона бронетехніки та група особливого призначення. Однак о 17-й годині найманці знов атакували. У тому бою хлопці відкинули сепаратистів. Над Мар'їнкою замайорів державний прапор. Та той переможний літній вечір став фатальним для кількох наших земляків. 38-річного Василя зачепило уламком снаряду. І блискавична смерть.
Його так учили, щоб він завжди уважав старших, щоб він ніколи за чужу спину не ховався, щоб завжди правду казав. Бо ми так як учили, я казала: син, ти лучше скажи мені горькую правду, чим сладкую ложь.
Я знаю, йде війна, і полягли найкращі. Тепер настав наш час, і кожен прийме бій. Не плач, вони пішли, не марно, це не страшно, прийняти смерть в бою за край своїх надій.
Чому військові б'ються до останнього подиху? Відступати нікуди, позаду рідні. Василь – єдиний син у батьків. Євгенія Антонівна – уродженка Молдови. З майбутнім чоловіком зустрілись у Кишиневі, відпочивав по путівці. У Коби вже приїхали удвох. Тоді, щоправда, у селі, згадує жінка, жилося веселіше, щасливіше і добротніше. Люди, зокрема молодь, працювали у колгоспі. Григорій столярував. Вона ж доїла на фермі корів. По 120 на день. Батько із сином не розлий вода, обоє золоті руки. Вечорами часто креслили схеми, радилися, як краще вдома ремонт зробити, аби мама була задоволена.
На захист
Характер у нього дуже веселий. Мені не вистачає його просто сміх. Ото як собирається, тут, ну, друзі, одноклассники. Только что-то на весь село його сміх. У нього він дуже так любив сміятися. Ніколи він ні з ким не заводився, щоб драки, скандали. Він ніколи то не любив. Він ще сміявся. Мам, каже, для мене ще, говорить, пуля, каже, не зроблена. Каже, я вернусь живим. Но оказалося, що знайшовся осколок.
Де був Вася, не просто було весело, а було дуже-дуже весело. Нема таких людей, щоб його не любили, не знали, не уважали. Це була золота людина.
І хоч Василь за фахом ще газозварювальник, та душа лежала до будівельної справи. Працьовитий, енергійний чоловік заробляв у Полтаві, їздив і у Росію. А ще й односельцям не відмовляв. Курник похилився, чи у вітальні дах протікає. До Василя.
Допомагав завжди. Ну, він в основному він по стройці, він гарний строїтель, хороший спеціаліст був строїтель, допомагав людям, в тому числі і мені допомагав. Він, скільки коли не питаю Вася, каже, куме, без проблем, зробимо все.
Максим першокласник, Тані ж 16. Тільки-но зустріла світанок із однокласниками на випускному. Планує вчитись на медика. На жаль, подружнє життя Василя не склалося, та з жінкою ж прожив таки 11 років. Допомагав грошима. Діти його обожнювали.
Ми з ним були як друзі, я могла прийти там сказати, у мене там така-то, така-то проблема, не побояться, що там він там або накричить, або не пойме, він мене завжди понімав. І як то у нас не було з ним таких от великих там ссор або непонімань.
Перші дві повістки з військкомату Вася у очі не бачив. Мама ховала їх. Може, передчувала недобре.
Приходили йому не один раз повістки, а мамка від нього їх, як то кажуть, ховала. Не хотіла сина відправляти на війну. І так сталося одним часом, що загиб мій друг, самий лучший. Він прийняв бой на себе, як то кажуть. А його побратими осталися, які живі, а багато теж загинуло.
Ти чув, війна прийшла і стукає у двері, нищівний буревій зривається у град.
А потім вже Василь маму беріг, і доньку теж. Приховував, що вже давно не на навчальній підготовці, а під справжніми кулями у АТО.
Папа сам він казав дідушці, казав мамі, ну, просив, щоб не бабушка, не я не знали, що він просто там на підготовці, ну, його ніхто нікуди не забирав. А вже от останні, мабуть, дні, якщо так, то вже Мені мама сказала, не видержала, і отож ж вийшло, що я ото так і узнала.
В останній раз я його зустріла у Стовбині тут у селі, коли він прийшов платити за світ, за газ, і я теж була. Він підійшов, привітався зі мною і каже: "Катерина Трохимівна, в понеділок я їду вже в АТО". Ми відійшли в сторону і довго з ним розмовляли. Він мені розказував про те, що буде, коли закінчиться війна, просто про свої мрії у післявоєнний час. Основне в нього було прийти з війни живим, взяти за ручку свого сина Максимка і повести в перший клас.
Ти чув, вони пішли вже назавжди, напевно, небесний батальйон прийняв до лав бійців. Ти чув, вони пішли вже назавжди, напевно, небесний батальйон прийняв до лав бійців.
У Кубах школи немає, вчаться діти у сусідній Стовбино-Долинській. У селі, мабуть, стосунки якісь душевніші, щиріші. Випускники зустрічаються з учителями, підтримують один одного. От і нині наставники згадують, як малий Вася ганяв у м'яча на полі, ігноруючи задачі із алгебри.
Вася, який він був Вася? Навіть після того, як закінчилися наші шкільні роки, коли зустрінеш його, у нього залишилася на все життя повага до учителя. Життєрадісний, привітний, завжди поцікавиться, як справи, як робота.
Хотілося б, щоб наші керівники трошки подивилися трошки далі, ніж до межі з Донецьком і з Луганськом. Заглянули трошки далі. І не тільки своїм зором, а своїми діями. Тільки так, я думаю, можна щось змінити, і що наші діти, наші сім'ї, наші батьки не будуть втрачати своїх дітей.
Через 4 місяці після загибелі на фронті Василя пішов за межу ще один кремезний світловолосий богатир – тато захисника. Не примирилося чоловіче серце із втратою.
Нема найбільшого горя, коли родюча, квітуча українська земля приймає до себе найкращих своїх синів.
Дуже шкода за Василя. Велике горе, великий смуток за всіх хлопців, які виявилися справжніми чоловіками, справжніми патріотами, які не побоялися віддати своє життя за наше з вами, за вільне, щасливе життя наших дітей.
Не страшно нічого, коли маєш безсмертя, безсмертя людського духу. Тоді не мінятимеш прапор. І хоча тобі не потрібна війна, та боронитимеш землю до останнього подиху.